А кіт де?
Няу.
Де кіт?
Ну я кіт, блін, що хочеш? Я тут м'явкаю, блін, ходжу. Няу.
А де Аня?
Малину твою краде.
То нехай рве.
Няу. Ти шукаєш мене. Я тут, я кіт, що ти хочеш?
Слушай, не грай дурного.
Ей, ти шукаєш кота, ей! Я ж кіт, ей!
Грай.
Няу!
Хуяв.
Няу!
Що дурак?
Ей, ти шукаєш кота, я кіт. Бр-бр. Фррр. Мяу-мяу-мяу. Фр-фр-фр. Ау!
О, ти йобнутий.
Та в смислі дурнувати, дід, я, блін, вчора цілий день, цілу ніч. Мяу, мяу, цілу ніч, блін. А ти мене шукаєш, кажеш, киць, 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 киць. Мяу. Мяу.
Ти, напевно, пустив його до хати, я тобі дам.
А от він.
Де? Спалили німці хату, построїли халупу, похожа на залупу. Ти б совісті не маєш, ти скот.
Та воно тяжке, дід, воно таке дерев'яняке, я не зможу її піднести.
А як я підношу?
Бо ти титан.
Хуй.
Дід, це мені здається, це дно відра.
Да.
А ти мені скажи одне, що це таке ти наробив? Це що це таке?
До ковіка.
До тебе, кажу, що ти таке наробив, ракету тут поставив, блін? Може баба йде зашпортнеться.
Це не я ставив.
А хто?
Чоловік.
А, чоловік. Я думав, ти поставив.
Чоловік.
Чоловік? Що, якийсь індинікс?
Чоловік.
Дід, забери це.
Я на сікс. Добре, як ви хочете.
Ендинікс, заходи.
Баба Ікс.
Та ну вони там.
Ти сміштоха, я й
Ого.
Ні-ні-ні.
себе ганомі.
Та ти що, гониш?
Андрій, та господи, тікайте геть, ви без мене не сняли.
Може він, типу, цим як пульт запустить, типу, цим?
Ну пусти.
Він чимось має запустити, може це буде пульт.
Де багато, ну.
Ні, запускати, типу, по факту буде бабуся, знаєш.
А, все, понял. Я просто думав, це пульт ви зробили.
Тобі який процент?
Що-що?
Який пуцак, кілька сантиметрів?
Який процент?
А, процент.
Ми тут, знаєте, біля славнозвісної параші з Дімою.
В селі?
В селі то таке, то село, то що зробиш? Що є, то є.
То є життя.
Як ракета буде летіти, куди вона має летіти? Думаєте?
Пишіть свої варіанти.
Трошка, давай, давай. Та не вийобуйся, лі пхай, лі кинь, бо я зараз кину нахер.
Ей, що він плете?
Кажу тобі, я не твоя дочка.
Що?
Я не твоя дочка.
Яку дочку я казав?
Я ж твій внук, яка дочка? Ти кажеш, ти що, моя дочка?
Що я дурний чи що?
Ну яка дочка може бути? Я в мене вуса ростуть. Які, що це є якісь?
Куцю.
Паранормальний, може я якийсь, блін, ведмесвинолюд, чи якась мавпоподібна людина, яка з дівочими організмом.
Що ти мені плетеш таке?
Ну ти мені кажеш, ти, блін, дочка.
Що це таке?
Це колонка.
А що ж?
Може бути така дочка, подивися. Як може бути дочка?
Та що ти вспоминаєш хуйню якусь?
Я що, дочка чи що?
Ну вже старість така дурна. Та. А ну що? Ну забираю ті слова, блядь, нахуй. Я щось пизданув таке.